Перший серед однолітків тенісистів у всеукраїнському рейтингу. Хмельничанин Олександр Качан свій спортивний шлях розпочав у шестирічному віці. Наразі не грає, адже виконує іншу місію – знайомить із тенісом першокласників.
Моє тренування було на асфальтних кортах, мені дуже сподобалось, я так почав ходити. Ну, теніс – це дуже класна річ, весела, і в ньому головне дуже багато працювати, якщо ти хочеш щось досягти.
Майстер-клас з тенісу став першим у новому році, який ініціювала дитячо-юнацька спортивна школа номер 3, влаштувала його для першачків ліцею номер 10.
Ти готовий? Ніжки широко, ракетка стоїть. Дивись на м'ячик. Молодець.
Приєднатися до спортивної родини тенісистів можна з п'ятирічного віку, кажуть тренери. Пояснюють це тим, що маленькі діти швидше запам'ятовують та засвоюють інформацію, а базової техніки тенісу навчають через гру.
Зазвичай ми проводимо всілякі ігри з м'ячем для визначення, як в дитини з координацією, чи гарно вона сприймає, відчуває м'яч. Ну, і так відбираємо дітей. Набираємо постійно маленьких діток, які в майбутньому, можливо, стануть чемпіонами.
Катерина Черевата тренує у спортшколі майже 40 вихованців, двоє з них є учнями ліцею номер 10, куди і завітали із майстеркою.
Мені сподобалося так відбивати м'яч ракеткою.
У теніса ракетки і маленький м'яч, а в футбола великий м'яч і нема ракеток.
Гралася з дівчатами, мені сподобався теніс. Це дуже важко, ну я змогла трошки з другої попитки. Ну, це було сложно. Сьогодні було весело.
На майстер-класі у ролі тренера себе відчула чемпіонка України 16-річна Анна Клімова. Спортсменка вперше спробувала себе у тенісі в 7 років.
Насправді теніс розвиває дуже багато чого. По-перше, це спорт, це фізична підготовка, це розвиває логічне мислення. Викладатись потрібно завжди на 100%. Потрібно не тільки просто ходити на тренування, на теніс, потрібно займатися ОФП, тобто ще, окрім тенісу, займатися фізичною підготовкою.
Наразі у спортивній школі на відділенні тенісу займаються понад 200 вихованців. Влітку тренуються на ґрунтових кортах, останніх тут 6, взимку – у залі. Тим часом майстер-класи з різних видів спорту для школярів тренери ДЮСШ номер 3 влаштовуватимуть щомісяця. Тетяна Самсонюк, Марія Соколова. Новини міста.